Ужгород, Львів, а тепер і Жовква у ніжно-рожевому цвіті. Дерева розцвітають навіть після найсуворішої зими. Мабуть, саме тому й символізують відродження та надію. А люди висаджують їх на знак подяки та пам'яті. Так і у мальовничому містечку Жовкві тепер красуватимуться сакури, покликання яких нагадувати про мужність та незламність українських захисників. Ініціаторкою цієї акції стала українська співачка Сова, яка особисто долучилася до висадження дерев.
Я давно хотіла зробити якийсь вклад в своє місто і тим більше зробити певну символіку від себе до Дня Героя України, тому що, перш за все, сьогоднішнє висаджування сакур – це є подяка моя від мене та шана нашим захисникам до Дня Героя і шана і уклін кожному захиснику, тим, хто зараз захищає наш фронт, тим, хто, у кого війна забрала життя, хто зараз у полоні і хто проходить реабілітацію. Тобто, без виключення, кожному захиснику велика подяка.
Відтак, разом із військовими, дітьми, містянами та владою співачка висадила двадцять вісім сакур на трьох основних локаціях рідного міста – на центральній площі, перед будівлею міської ради та біля Народного дому, де до слова невдовзі планують створити меморіал пам'яті героя. А сакури мають стати символом, де кожен може зупинитися, подякувати та згадати і ще раз усвідомити ціну свободи.
Ця акція, вона так само є подякою в пошану нашим воїнам, які є на передовій, нашим воїнам, які зараз є тут вдома, хтось в відпустці, хтось на реабілітації. І, на жаль, нашим загиблим новітнім героям, яких є дуже багато в Жовківській громаді. Я хочу, щоб ці дерева, вони так само символізували е, ту звитягу, той подвиг, який щоденно робить Україна, який щоденно роблять українці і наші захисники і захисниці.
Ініціативу землячки, каже міський голова, усі жовківчани сприйняли позитивно, та найцінніше те, що до висадки долучилися саме діти та військові.
Приємно, що люди не забувають, що у нас далі ще йде війна, ми ж її не виграли. І пам'ятають про тих людей, які вже загинули, віддали свої життя за нашу перемогу. І щоб вона не була дармовою, ну, тобто, щоб ми цінуємо і завжди пам'ятали за них. Оці, надіюся, ці сакури будуть нагадувати людям, що хлопці положили своє життя за їхню волю, за їхню свободу, за їхнє майбутнє.
Серед юних садівників сакур і Мартин. Для хлопця благодійність не в новинку, адже, каже, частенько допомагає у цьому мамі.
Постійно дивитися на це дерево, яке я садив. Було цікаво, дуже грязно, рукавиці брудні. Ми з мамою постійно збираємо кошти маму хресному. Колись ми збирали на машину, на F P V-дрони, ну і на Салатки.
А ти пишаєшся хресним?
Конечно.
Дерево, яке цвіте недовго, однак незабутньо. Цвітіння сакури захоплює та милує око, водночас нагадуючи, яким швидкоплинним є життя. Мабуть, саме тому, зізнається співачка Сова, для висадки обрала саме ці дерева.
Благодійні ініціативи, то я думаю, так, вже не пов'язано з деревами, тому що сакура зазвичай звикли сприймати як щось краси, ніжності, але насправді тут набагато глибший сенс, і якраз таки тут теж дуже перетинається з тим, що ми маємо бути в моменті і дякувати тим людям, які зараз, ризикуючи своїм життям, завдяки яким ми можемо проживати власне. І нехай ці дерева також будуть таким для нас дзвіночком задуматися і бути вдячними кожного дня, і просто жити, проживати свої миті, поки ми можемо це робити.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Нерухомість, інвестиції та відновлення. Цими вихідними у Львові відбувся FLOMBU EVENT. Це міжнародна конференція, що залучила представників бізнесу, забудовників, ріелторів, юристів, а також державні органи, щоб спільно формувати стратегії розвитку ринку нерухомості в країні та її відновлення. Одна з ключових тем також стосувалася інвестицій.
Підняли сьогодні важливі теми з приводу якраз нерухомості, інвестицій та відновлення. Дуже чудові спікери, класна команда і насправді налаштовані на продуктивний день і на цікаві знання.
Звичайно, найпоширеніше зараз інвестування – це в ринок первинної нерухомості, як в житлову нерухомість, так само і в апартаменти, в комерційні приміщення. Тому, враховуючи те, навіть що повномасштабна війна, все одно наші українці вирішують далі інвестувати. І, в принципі, це класно, оскільки ми таким чином підтримуємо економіку нашої країни і буде чим швидше наша перемога.
Тому одна з великих ніш, де можна контролювати свій капітал і при тому заробляти, це саме нерухомість, зазначив експерт.
Українська нерухомість на сьогодні – це, як на мене, найочевидний, очевидна ніша для інвестування. Якщо ще вчора ми говорили про надкапіталізацію, капіталізацію як таку суттєву, то на сьогодні цей ринок починає трансформуватись. Ми говоримо про інвестицію вдовгу, ми говоримо про пасивний дохід, ми говоримо про те, що метри квадратні їх не потрібно складувати і перепродавати, ними потрібно управляти, здавати в оренду і інші способи управління нерухомістю.
Зокрема, і цифровізація ключових процесів у роботі з нерухомістю спрощує ці процедури.
Загалом, як нам обіцяє Федоров діє, що весь нотаріат має бути переведений, взагалі оцифро, оцифрований повністю. Е, ну, ми в цьому, я навіть переконана, що ми перегнали Європу, Америку і так далі, тому що е, максимально комфортно користуватися, ти можеш витягнути будь-які довідки з Дії, ти можеш швидко все зробити, рух коштів через банк побачити і так далі. І це все, навіть якщо ми говоримо про державні програми, такі як єОселя, є відновлення, Дія дуже допомагає пришвидшувати всі-всі процеси.
Також на панельній дискусії чимало уваги приділили саме відновленню України після перемоги. Бо попереду багато роботи щодо відбудови зруйнованих міст. І фахівці наголосили, що для цього є напрацьовані плани.
Однозначно потрібно залучення міжнародних фондів, тому що самостійно Україна не має ні фінансової можливості, ні е, таких великих потужностей, щоб відбувати, відбудувати просто все, що було втрачено. Але за рахунок міжнародних фондів це абсолютно реально. Але на це потрібен час, е, гроші, інвестори і перемога в Україні.
І головне, на чому наголосили організатори, це попри те, в яких умовах ми зараз живемо, дуже важливо адаптуватися до ситуації та продовжувати працювати на користь країни та інвестувати у її розвиток.
Ми маємо навчитися з цим жити. Ми сподіваємося, що це закінчиться чим швидше. Але, скажімо так, допоки ми живі, ми маємо вірити, інвестувати, працювати, тому що виживають ті, які просто працюють, живуть сьогоднішнім днем з вірою в майбутнє, але не складають отаких от планів. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. І не тільки з війною, різні фактори, які можуть вплинути негативно на ситуацію. Ми вже і ковід пережили, переживемо війну. Ми сильна нація, працьовита, і просто треба гуртуватися і працювати.
Додамо, що на цій події також провели і благодійний аукціон, кошти з якого підуть на підтримку Збройних сил України. двадцятиріччя культурно-мистецького центру «Острів дитинства». Задля відзначення такої значної події на п'ятьох локаціях у Львові проводили концерти, шоу-програми, вистави та навіть показ короткометражних фільмів. Додамо, що «Острів дитинства» – це культурно-освітній осередок, де малеча може розвивати свої мистецькі таланти. Тут створюються концертні та шоу-програми, авторські дитячі мюзикли, пісні, пізнавальні телепрограми та інше. Зараз тут вже понад трьохсот юних артистів, які опановують основи сценічних професій в теорії і на практиці. У дві тисячі двадцять другому році, після початку повномасштабного вторгнення Р Ф, «Острів дитинства» започаткував масштабний благодійний проект «Діти для перемоги» задля допомоги військовим бригадам. На сьогодні силами проекту вдалося забезпечити сім автомобілів, прилади нічного бачення, еф пі ві-дрони та іншу допомогу в загальній сумі понад півтора мільйона гривень.
Десять років тому це нереально жорстоке вбивство сколихнуло без перебільшення усю країну. Все почалося з бійки в місцевому барі. Тутешній дільничий вирішив заступитися за старенького, якого лупцювали двоє селян. І за це загинув страшною смертю. Негідники спершу вдарили правоохоронця трубою по голові, а потім непритомного прив'язали до возу з конями та протягнули бездоріжжям аж тринадцять кілометрів. Душогуби програли суд першої інстанції та вирішили відстоювати себе в апеляції. І от нарешті вирок. Ініціатора звірячого вбивства засудили до довічного ув'язнення, а його поплічнику доведеться сидіти за ґратами п'ятнадцять років.
Фатальна неуважність на Львівщині: у двох страшних аваріях загинули люди. Серед травмованих є маленька дитина. У білий день між Гамаліївкою та Дублянами дорогу не поділили два пенсіонери. Киянин, якому шістдесят дев'ять років, та шістдесятишестирічний львів'янин, який був за кермом «Форду». Швидка забрала обох водіїв та пасажирку «Рено», однак попри зусилля медиків врятувати бідолашну жінку так і не вдалося. Вже через три години на трасі Київ-Чоп зіткнулися вантажівка та легковик. Удар був такої сили, що фура перекинулася, а водій «Кіа» загинув на місці. Також добряче дісталося його п'ятирічному пасажиру. Зараз малеча у лікарні.